З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять. А ми всі земляни пересічні, озираємось назад, крутимо мокре, вологе колесо історії. От. І пригадаємо історичні події, що відбувались в останніх числах листопада і на початочку грудня, в різні часи, звісно. А розпочинаємо наш відеореферат з історії розповіді про те, що 27 листопада 1918 року у Києві відбулося перше спільне зібрання Української академії наук. Заснувало цю академію своїм указом від 14 листопада правління гетьмана Павла Скоропадського. А 30 листопада очолювати академію обрано було Володимира Вернадського, члена фізико-математичного відділення цієї ж академії. Працювали в тій академії великі члени. Великі науковці там працювали, але так, здебільше чоловіки. Історик Михайло Грушевський досліджував новітню історію українського народу. Математик Георгій Пфейфер, він створив загальний спосіб формального інтегрування нелінійних рівнянь та повних систем нелінійних рівнянь із частинами похідними першого порядку. Фізик Микола Крилов, засновник нелінійної механіки. Фахівець з ділянки електрозварювання Борис Патон. На честь Бориса Патона названо місто Київ, який він, власне, і спроєктував. Зоолог Іван Шмальгаузен на повному серйозі досліджував еволюцію та дарвінізм. Хімік Лев Писаржевський досліджував властивості будови перекисних сполук і надкислот. Патофізіолог Олександр Богомолець, патофізіолог, тобто він займався експериментальною фізіологією хворого організму і багато інших, всіх не перелічити. Засновувались філіали, інститути в різних містах УРСР. В академії було створено першу електронну обчислювальну машину в СРСР, не вкрадену у капіталістичного світу, як от майже всі інші електронні пристрої, а саме створено. Центральна наукова бібліотека Академії наук на 1979 рік нараховувала понад 10 мільйонів друкованих одиниць, в тому числі і забороненої тоді дідами-комуняками літератури. Разом з тим, радянська влада і тут намагалась проводити чистки українства і ув'язнювала науковців із антисовковими поглядами. Наразі ж Національну академію наук України, найвищу наукову установу України, на жаль, можна назвати валізою без ручки. Академія, звісно, все ще об'єднує всіх наукових працівників і створює основи технологічного, соціально-економічного та культурного розвитку країни. Це, якщо вірити тому, що на їхньому офіційному сайті написано. Але ж сама наука в нашій з вами рідній Україні знаходиться, як ми знаємо, не на таких рівнях, як раніше. Та й з роками ситуація стає дедалі гіршою. Однак сподіваємось на співпрацю на далекому майбутньому із, наприклад, західними університетами, що збагатить як нашу, так і їхню науку новими винаходами. Перепрошую. Анекдот у тему. Науково-дослідний інститут стали приводити левів і випускати у робочий час у коридори, аби співробітники працювали, а не вешталися. Потім сталася надзвичайна подія, левів з інституту прибрали. Один лев іншому каже: потрібна була тобі ця прибиральниця, я 22 наукових співробітника з'їв, ніхто не помітив. 28 листопада повинно бути червоним, ні, золотим днем календаря. Оскільки в цю дату 1949 року в селі Мечиславка, десь на Кіровоградщині, народився неймовірний і неперевершений, великий та могутній, найвідоміший та найвпізнаваніший, ледь не єдиний на усій планеті. Просто Дункан Маклауд українського шоу-бізу, достойний конкурент Павла Зіброва та Іво Бобула, уявіть собі. Феномен, та взагалі іншої такої людини нема. Епітетів не вистачить, щоб його описати. Коротше кажучи, Михайло Михайлович Поплавський. Одного разу його відрахували зі школи за неуспішність, але батьки порішали, і Міша таки отримав середню освіту. Після армії Поплавський, перепрошую, заочно закінчив училище культури. Та у 21 рік зробив свій перший крок до зірок, коли його призначили директором сільського будинку культури села Великі Трояни. При спробі вступити до столичного інституту культури він знову потерпів поразку, і тут рішати вже довелося самому. Закінчив він той інститут з червоним дипломом, потім працював там викладачем, захищав дисертації, а у 1993 році він дорішався до того, що став наймолодшим ректором, коли його поставили керувати, власне, його альма-матер. Згодом саме через це рейтинг інституту почав стрімко падати, Михмиха усувають з посади. Однак він у судовому порядку повертає собі у власність ключі від ректорського кабінету. Але що ж робити?
Що робити, аби не докотитись до прірви? У цей час якомусь генію спадає на думку, можна сказати, приходить до голови геніальна думка, як же підняти той такий рейтинг та й престиж інституту. Він тією думкою ділиться з Поплавським, а той категорично сказав: ти що, з глузду з'їхав? В мене ані слуху, ані голосу. Я ректор, а не співак. Однак діватись було нікуди. Аби спасти інститут, Поплавський пішов і ось на такий піар-ход. Ця, на перший погляд, крінжова дія, коли до слова «ректор» додавалося слово «співаючий», так і зробила його як самого, так і його інститут відомим. Важко зараз знайти людину, хто не чув би про Київський вже університет культури. Але повернімось до нашого іменинника. Будь-який музичний експерт скаже, що голос Поплавського – це зразок того, як співати не можна. Ой, яка різниця? Хіба заради цього глядачі приходять на його концерти? Чи, може, заради того, аби подивитись, які красуні у нього навчаються студентки? Семен, наш режисер, мені якось розповідав, що одного разу він дивився на каналі Тоніс прощальний концерт Поплавського. А наступного ранку цей самий концерт з тими ж самими піснями на тій самій сцені от показували по каналу Інтер, по каналу Інтерплюс. По каналу Інтерплюс, це важливо. От. Цей самий концерт показували вже не як прощальний, а як просто концерт. Впродовж двох останніх десятиліть Михайло Михайлович прощався з нами 36 разів. Це так Семен каже, він підраховував. От. І у 2021 році Поплавський таки оголосив про завершення кар'єри, причому не тільки співака, а й ректора. У свої 70 з гаком років він не соромиться цілувати в декольте блогересу Ганну Трінчер, а на провокативне, як і завжди, запитання Дмитра Гордона про секс зі студентками розповідає анекдот із фразою «Хіба з ними заснеш?». Ой, як би там не було, у наших серцях він назавжди залишиться юним орелом та ведучим передачі «Шеф-кухар країни» на Першому національному. А у підручниках з історії буде написано його прізвище, тире, засновник першого у світі факультету «Тік-Ток». Ось чим треба гордитись, а ви Академія наук, Академія наук, ой. Із 1994 року щорічно, 26 листопада, відмічають, Всесвітній день інформації. Ніхто не буде сперечатись з тим, що роль інформаційних технологій у науці та повсякденному житті в останні десятиліття сильно зросла. Інтернет, мобільний супутниковий зв'язок останнім часом впливають на всі основні сфери життя людини.
Ось уявіть собі, день чи два без інтернету, без телевізору, без радіо, без мобільного зв'язку, ба більше, без газет. Уявили? На сьогоднішній день вміння фільтрувати інформацію, що надходить, і відсіювати недостовірні факти – таке ж важливе вміння, як і інші базові навички людини, я так думаю. Маса інформації наростає лавиноподібно. Її обсяг у світі, як і кількість передач із назвою «Колесо історії» на телебаченні, подвоїться кожні 10-12 років. Ось така от інформація про інформацію. Того ж таки 26 листопада 2004 року, через кілька днів після початку Помаранчевого майдану, губернатор Луганщини Олександр Єфремов та голова Луганської облради Віктор Тихонов озвучили ідею, геніально прям таки, створити Південно-Східну Українську Автономну Республіку, скорочено ПІСУАР. Причини ось такого рішення оголосив голова Донецької облради Борис Колесніков 2 дні по тому на Сєвєродонецькому з'їзді депутатів Януковича Філів. В Україні склалася надзвичайна ситуація, коли Верховна Рада порушує Конституцію України і для захисту інтересів виборців необхідно створити Південно-Східну Українську державу у формі Федеративної Республіки зі столицею у Харкові. Делегати з'їзду ухвалили рішення, що у разі, якщо президентом буде оголошено Віктора Ющенка, треба негайно провести референдум щодо створення цього державного утворення. Проведення референдуму було заплановано на 5 грудня в Донецьку і на 12 в інших містах, як от Луганськ, Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, Одеса, Сімферополь та Севастополь. Але референдуму чогось не провели, а 16 грудня Колесніков перевзувся і сказав, що консультативний референдум, який збиралися провести, не мав би жодних юридичних наслідків. Того ж дня сесія Донецької обласної ради скасувала раніше ухвалене рішення про федералізацію України. Отак от. А давайте перенесемося у 2013 рік з одного Майдану на інший. Пам'ятаєте, тоді Янукович ще не захотів підписувати угоду про асоціацію України з ЄС. Так от, в ніч із 29 на 30 листопада 2013 року підконтрольна Януковичу міліція почала вимагати від протестувальників звільнити Майдан Незалежності для того, щоб нібито підготувати його до святкування Нового року, встановити новорічну йолку та залити ковзанку. За свідченнями тодішньої Генеральної прокуратури, цитую, спецоперація розпочалася о 4 годині ночі. <clears throat> В цій спецоперації, так званій, було задіяно близько 2000 бійців «Беркуту». До речі, їм видали не гумові кийки, а пластикові, набагато небезпечніші. Більшість людей таки злякалися і покинула площу. Однак декілька десятків студентів почали співати гімн, згуртувалися. Ці студенти, вони були названі командиром «Беркуту» Сергієм Кусюком провокаторами. Ось ці провокатори залишилися. У ході силового розгону, який тоді мав місце, побиття зазнавали навіть жінки. Розгін наметового містечка призвів до зміни ситуації. Вже на початку грудня, 1 числа, 2, відтепер люди стояли не проти відмови від євроінтеграції, а до вимог додалася і відставка Януковича. До речі, про Якубовича. 30 листопада 2021 року закрили капітал-шоу «Поле чудес». Але всім на це було плювати, адже «Поле чудес» скатилось у гівно ще досить давно. Потім закривати передачу чогось передумали, так само, як і з пісуаром передумали, так і тут. Або таки закрили, але передача ще продовжила виходити і досі виходить, незважаючи на це по інерції. От просто не знають, що вона закрита, просто записують, показують. От. Але 85-річні пенсіонерки із села Великі Зажопинці Перської області таки лишились із своїм улюбленим щотижневим, щоп'ятничним висмоктуванням мозку. А розумні глядачі щотижня у суботу дивляться. Здогадайтесь, яку передачу? Леді й джентльмени, мадами місьє, сеньоріни і сеньори, пані та панове, панянки та пани. Настав час поставити фінальну крапку в нашій передачі «Колесо історії». Не стомлюся повторювати, що в нас є електронна адреса. Абсолютно про всі події, що надійдуть нам на e-mail, я розповім. Взагалі не зважаючи на те, що там написано. Ось перевірте. Надішліть якусь діч, а я розповім про неї. Ха-ха. Наступну передачу ви зможете подивитись через ваші телевізійні приймачі рівно за тиждень, 9 грудня. Буде щось цікаве. Пам'ятаємо історію, щоби нам не було соромно перед нашими дітьми та онуками.